Народ, всім привіт, всім привіт, хто дивиться або слухає наш сьогоднішній воркшоп під назвою «Як студенту захистити свої права». Даний воркшоп було створено за співробітництва Твого права та студентського парламенту Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А в ході даного воркшопу ви дізнаєтесь, куди звертатися, якщо ваші права як студента було порушено, і як скласти скаргу відповідну, як це зробити правильно. Зі спікерів у нас сьогодні я, Ковтун Ілля, член Твого права, та Катерина Недогода, членкиня СПІПу. Всім гарного прослуховування.
Всім привіт! Мене звуть Недогода Катерина, і я представляю студентський парламент Інституту права. Сьогодні ми розповімо, як студенту захистити свої права. Якщо ваші права порушуються в межах університету, ви можете звернутися до студентського парламенту. Взагалі, студентське самоврядування завжди стоїть на захисті прав здобувачів освіти. У випадку вчинення представниками адміністрації чи викладачами неправомірних дій, ви завжди можете звернутися за допомогою до голови студентського парламенту вашого структурного підрозділу університету чи до його заступників. Крім того, виключно за погодженням зі студентським парламентом здійснюється відрахування студентів відповідного підрозділу з університету, переведення студентів, які навчаються в відповідному факультеті чи інституті за державним замовленням на контракт, чи навпаки, призначення заступника керівника відповідного факультету або інституту, зокрема, це заступника декана факультету, заступника директора інституту тощо. Контрольно-ревізійна комісія студентів університету. Варто зазначити, що це колегіальний орган, що наділений повноваженнями щодо контролю за діяльністю органів студентського самоврядування. Студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка має право звертатися до цієї комісії, подавати скарги, оскаржувати рішення, дії та бездіяльність органів студентського самоврядування. За такими зверненнями комісія проводить перевірки та аудит діяльності органів студентського самоврядування, надає рекомендації, а також слідкує за дотриманням рекомендацій та ліквідацією виявлених порушень. Втім, на жаль, даний орган наразі не діє. Організація «Твоє право» від студентської спільноти КНУ. Це незалежна просвітницька організація, яка надає допомогу всім, хто цього потребує. За консультацією з правових питань ви можете звертатися в телеграм-бот, який ви бачите на екрані. Якщо ваші права порушуються за межами університету, ви можете звернутися до органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, фізичних та юридичних осіб приватного права, спеціалізованих установ. Всі вони надають безоплатну первинну правову допомогу, до якої, зокрема, відноситься надання правової інформації, консультації, роз'яснення з правових питань, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, надання консультацій та підготовка проєктів договорів, зокрема договорів користування земельними ділянками для сільського населення, власників земельних ділянок. Надання допомоги також в доступі до вторинної правової допомоги та медіації.
Центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги та адвокати, які також надають безоплатну вторинну правову допомогу. А саме вони здійснюють захист, здійснюють представництво інтересів осіб в судах, в інших державних органах, в органах місцевого самоврядування та перед іншими особами, і у складенні документів процесуального характеру. Варто зазначити, що безоплатна вторинна правова допомога надається лише окремим категоріям осіб, а саме це малозабезпечені особи, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, постраждалі від домашнього насильства, діти та інші соціально вразливі верстви населення. Варто також відмітити, що вищезазначені центри можуть надавати і безоплатну вторинну правову допомогу. Вищестоячі органи державної влади та місцевого самоврядування. У випадку видання неправомірного адміністративного акту чи вчинення органом державної влади місцевого самоврядування інших дій, що порушують ваші права, ви маєте право відновити порушене право і звернутися в досудовому порядку до вищестоячого в порядку відомчої підлеглості органу чи вищестоячої посадової чи службової особи з метою захисту порушеного права. Ви можете також звернутися до суду. Право на звернення до суду для захисту прав, свобод і законних інтересів особи гарантується, звичайно, Конституцією України. При цьому звернення має бути подане до належного суду згідно з принципами територіальності та спеціалізації. Зокрема, в справах цивільних, кримінальних, адміністративних, а також справах про адміністративні правопорушення ми звертаємося до місцевого загального суду, в господарських справах – до місцевого господарського суду, у справах адміністративної юрисдикції – до місцевого адміністративного суду. Також ви завжди можете оскаржити рішення суду в порядку апеляційного та касаційного перегляду, а у випадку вичерпання національних засобів судового захисту можете звернутися до Європейського суду з прав людини, Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Ви можете звернутися про захист порушених прав до уповноваженого протягом одного року з моменту такого порушення. Уповноважений, у свою чергу, може роз'яснити заходи, що ви маєте вжити в даному випадку, направити звернення за належністю орган, до компетенції якого належить розгляд цієї справи, та контролювати цей розгляд, або також може внести подання до установи для вжиття відповідних заходів у місячний строк щодо усунення виявлених порушень прав та свобод людини і громадянина. Неурядові правозахисні організації та ЗМІ. Це, зокрема, такі організації, як Гельсінська спілка з прав людини, Харківська правозахисна група, КримСОС тощо. Вони завжди можуть допомогти вам захистити свої права в належних інстанціях, також можуть надати розголосу порушенню ваших прав, забезпечивши необхідну реакцію з боку держави. Дякую за увагу.